Подорожуючи до Києва, не відмовляйте собі у приємному. Зробіть зупинку у мальовничій Петровій садибі, що знаходиться біля заправної станції «Окко» на об'їзній дорозі містечка Буськ. Ця тематична колиба є відгомоном автентичних українських традицій. Затишні зали, виконані руками гуцульських майстрів, зберігають пам'ять славетного побуту наших предків. Усі інтер'єрні деталі підібрані у такий спосіб, щоб гості Петрової садиби змогли відчути себе у середовищі справжньої середньовічної гостинності. Головна особливість цього закладу – смачна національна кухня. Усі страви із натуральних складників приготовлені із збереженням давніх рецептур. Кожен відвідувач Петрової садиби може на власні очі побачити, як у тандирі готуються м'ясні страви. У цій особливій печі зберігається апетитний смак м'яса, виготовляється ковбаса власного виробництва та копченості. Із численної кількості залів кожен вибере атмосферу, найбільш прийнятну для своєї компанії. Поціновувачі романтичних бесід знайдуть свій затишок у дерев'яній кабінці за ширмою. Компанійська зустріч найбільш пасуватиме за більшими столами, а у великих залах можна організувати банкет із нагоди відзначення дня народження і навіть весілля. Завжди відмінне і багате меню не залишить байдужим жодного відвідувача, а доступні ціни відкривають можливість проведення тут корпоративних свят для гостей із інших міст та околиць, так як від Петрової садиби до обласного центру лише 40 кілометрів по автомагістралі державного значення Львів-Київ. Петрова садиба. Так смачно і затишно буває хіба що у батьківській хаті.